Друзі, всім привіт! Сьогодні в такому неформальному форматі просто хочу поділитися із вами про те, як Бог змінює долі, як Бог він може робити реально дуже потужну роботу в серці. І це буде на прикладі на моєму особистому прикладі. Я хочу розповісти про те, як Бог від самого початку і до сьогоднішнього дня вів мене, як він змінив моє життя, як я прийшов до покаяння і так далі, і так далі, і так далі. Тому, якби ви можете просто включити це відео на задній фон, десь якось послухати, коли ви щось робите, і там в себе вдома і так далі. Отож, я пам'ятаю, напевно, самий такий перший момент, коли я розумію, що Бог вже тоді робив мені роботу, це тоді, коли мені в загальному ще було роки там, можливо, 4, <laughs> я не знаю, тому що я пам'ятаю, як мене одного разу там мама забрала із садочка. Я був такий вредний, що просто жесть. І вона за те, щоб я там не плакав, нормально себе вів, вона мені казала, що буде купляти мені якусь там іграшку, щось таке невеличке для того, щоб мене спокійно забрати з садочка. І я був абсолютно, ну, в нормальному стані, був, не кричав, не плакав і так далі. І це мене успокаювало. І одного разу вона прийшла, і вона прийшла без іграшки, сказала, що нічого не купила. І я тоді подумав, ну, я не буду закатувати ніяку там істерику, я не буду плакати і так далі, тому що Бог хоче, щоб я був послушним. Тобто, ви розумієте, дитина, якій всього-навсього 4 роки, вона вже ось такі речі може розуміти. Того, якби, аргумент із мого власного життя, що, якби, діти, яким там 3-4 роки, що вони нічого не розуміють, то це неправда. Ось. І потім, що далі відбувалося, фаза тої непослушної дитини, бо я був в ранньому дитинстві дуже неслухняним, вона переросла в те, що я років в 6, коли почав ходити на підлітковий клуб Авана, він ще тоді називався, я тоді, так скажемо, починав бути там відмінником, в тому сенсі, що я знав всі вірші, я знав відповіді на всі питання і так далі. І в недільній школі так було, якщо молитися, там, то Міша має молитися, якщо там знати відповіді на питання, то Міша має знати. І, до речі, <laughs> мені помогло знати ці відповіді на питання тоді, через те, що в дитинстві, те ще саме дитинство, там, раннього дитинства, папа мені читав на ніч різні біблійні історії, потім там задавав питання. От, і це мені реально помогло знати відповіді на різні питання. І я вже був таким відмінником, можна сказати, там в недільній школі, там на Авані і так далі.
І відповідно, для того, щоб з роками мій такий рівень відмінника він не падав, мені треба було тримати цей рівень і завжди, хочу я того чи не хочу, знати всі вірші, знати відповіді на питання і так далі, і так далі. Але, слава Богу, що ось ця річ, вона допомогла мені все ж таки, вона зіграла зі мною, так скажем, дуже, так скажем, хороший такий жарт, тому що в кінечному результаті це все привело мене не стільки до самоправедності, як до того, що Боже Слово, воно робило роботу в моєму серці, і я розумів, що мені треба покаятися. Я пам'ятаю, мені було там років 12, і після недільної школи я розумів, ну, у нас була вчителька, яка вела недільну школу, тьотя Наташа, і вона, я не пам'ятаю, про що був урок, але я зрозумів, що після уроку, коли всі підуть, я повинен з нею залишитися і сказати, що я хочу покаятися. Чого я взагалі до цієї думки дійшов? Тому що дійшов, знову ж таки, завдяки Богу. Це не то, що я сам до цього <laughs> дійшов, звичайно. Я зрозумів, що якщо Бог прийде за своєю церквою, він мене не забере. Я залишусь тут. І тоді, коли я покаявся, я помолився своїми словами, сказав: Боже, що Боже, прости мене, зміни мене і забери з мене мій гріх. І що потім відбулося? Коли я помолився, потім помолилась наша вчителька, я відчув на фізичному рівні, як просто щось впало з моїх плеч. Це на фізичному рівні я просто це відчував. Вона мене поздоровила, привітала. Потім, що відбулося, я виходжу з класу недільної школи, і я йду такий радісний, просто такий щасливий, що прям вау. Посмішка на моєму лиці, вона не згасала, і я просто думав, аби ніхто не подумав, що якийсь ненормальний, зараз без причини просто йду і улибаюся. <laughs> Вот. І саме цікаво, що це не є якась прям вау історія про покаяння, але в цьому то і чудо, що Бог того хлопчика, який був моральним, старався бути слухняним, старався бути найкращим в недільній школі, Бог привів до усвідомлення власної гріховності і показав свою потребу в Бозі.
І це чудо. Чудо, тому що я міг просто залишитись такою самоправедною людиною. Да? Ну, і зараз є деякі ці моменти самоправедності, це 100%, це боротьба буде до кінця життя, але в загальний такий, якщо взяти напрямок, то Бог це забрав. Бог дав розуміння власної гріховності, і це чудо, що мені не треба було проходити через якусь там наркоманію, алкоголь і так далі. Мені просто Бог відкрив, що не дивлячись на те, що я такий моральний, там, не знаю, самий найкращий там учень недільної школи, все одно цього недостатньо. І Бог тоді дав розуміння своєї гріховності і змінив. І потім почалось. Потім почалась реальна боротьба з гріхом. Тобто покаяння, хоча не було вау, прям вау-вау-вау, такий, що як покаяння в інших людей, що вони перед смертю там покаялись там і так далі, але Бог їх спас, змінив і так далі. Хоча це не було таке прям покаяння, але це все одно було справжнє покаяння. Бо тоді почалась моя боротьба з гріхом і моя любов до Бога. Я реально почав ненавидіти гріх і любити Бога. Що далі відбулося? Я тільки почав ходити на молодіжки, будучи підлітком. І туди прийшов на молодіжку один служитель, який казав нам про важливість того, що нам потрібно перебувати в Божому Слові. І він розповідав своє свідоцтво про те, як Бог через своє слово змінив його життя і наскільки сильна трансформація в нього відбулася і далі відбувається. І він сказав таку фразу, що якщо ми повіримо оцим словам, повіримо тому, що Боже Слово може кардинально змінювати наше життя, і ми почнемо досліджувати Боже Слово, тоді ми про це ніколи не пожаліємо. І через роки ми будемо бачити результати того, наскільки Бог потужно зробив велику роботу в нас. В нас, через нас і так далі. Я в це повірив. Я за це ухватився. І що я почав робити? Я почав тоді ще з підліткового періоду, я не знаю, ну це знову ж таки років там, можливо, 14, я не пам'ятаю. Я почав кожен день, прям я був дуже принципіальний, от прям до законництва просто доходив, що кожен день протягом, я не знаю, років 5, можливо, там до 17, 18, там, можливо, 19 років, а можливо, навіть і далі до 20, я точно не пам'ятаю, я ставив собі ціль, що 2-3 години кожен день обов'язково я повинен якусь читати біблійну літературу, щось досліджувати в Біблії і так далі. І коли в мене цього не було, десь я це пропускав, я себе картав реально дуже сильно. <laughs> Тобто це переходило розумні грані 100%. Але Але я був дуже такий настойчивий у цьому, і Бог через просто-напросто цю віру в те, що Боже Слово працює, через це дослідження, Він все більше і більше відкривав мені розуміння свого слова. Все більше розуміння реальності переверталося, все більше розуміння Бога переверталося, все більше розуміння того, хто є я, що відбувається навколо мене, що відбувається в церкві і так далі, воно переверталося і переверталося. Саме тому я дуже радий, що підліткові роки, вони прийшли саме в цьому. І якщо повертати час назад, то я розумію, що я нічого не хотів би змінити. В плані підлітковому, в плані в цьому, що дослідження Біблії в підлітковому віці, і що це постійно було. Це прям була така дисципліна. Оце, знаєте, як дуже популярні зараз там є відео в інтернеті, що якщо кожен день там ти робиш щось по чуть-чуть, і це ти будеш робити довго і систематично, то в кінечному результаті ти там прийдеш до успіху і так далі. Ну, якщо взяти оце правило, да, то воно якраз в мене і дуже хорошо зіграло роль тоді в підлітковому віці. Воно, по суті, таки заклало фундамент для мого подальшого життя. Я пам'ятаю, я прямо аж настільки не хотів даремно тратити час, що я просто десь там друзі йшли, не знаю, там в кінотеатр там, або ще кудись там тусити. Не в всіх випадках, звичайно, але я в більшості відмовлявся, тому що я вважав це даремною тратою часу і просто йшов додому і читав. І через те, я не знаю, там десь до... Не рахуючи раннього дитинства, де там в років 6, я, коротше, ні разу не був в кінотеатрі, і перший раз там був в кінотеатрі там в 21 рік, коли одружився. <laughs> Я аж настільки був принципіальний в цьому, що прям жах. Ось, але Бог все одно навіть таке законничество він використовував даже, ну, во благо мені, во благо моїй душі, бо все одно я залишався вдома і досліджував там Біблію, читав ці книжки і так далі. І пам'ятаю просто отакий пил, який дуже притаманний людям, які там нещодавно покаялися, або які починають досліджувати Біблію. Це тоді, коли я бачив якісь відсутність достатнього, так скажем, рівня святості в оточуючих людей, достатнього рівня святості людей в церкві. Хоча себе я не так прям сильно бачив. Хоча мені було багато що не так, але я дуже сильно був такий прям, в мене пил до того, що інші люди там не такі, що вони також так мало знають Біблію, такий маленький рівень розуміння Біблії і так далі. Мене це тоді дуже прям захвачувало. Я думаю, що це практично кожна людина так. Ну, це моя думка, що це практично кожна людина так, яка покаялась, що в неї ось такий якийсь пил є. Не зовсім, ну, якби з хорошими мотивами, але дуже такий радикальний, дуже така радикалізація всередині відбувається. І через це я в певний момент дуже, якби, песимістично ставився до навіть церковних людей, які там оточують мене. Я дуже багато розчаровувався в церковних людях і так далі, тому що, знаєте, я дуже сильно захопився мрією про те, яка повинна бути церква, які повинні бути віруючі люди. Але, друзі, крізь роки, дивлячись на цю радикалізацію, яка в мене була, як все повинно бути, як все повинно бути свято, яке повинно бути глибоке розуміння Біблії і так далі, я розумію, що ми, це як така є схожа цитата одна, що поки ми не навчимося любити церкву такою, як вона є, і любити її більше, ніж мрію про те, якою повинна бути церква, то ми будемо руйнувати церкву. Нам потрібно відпускати такі ідеальні мрії про те, яка повинна бути церква, які повинні бути віруючі люди, і любити церкву такою, якою вона є. Не мається на увазі, що ми повинні змирятися з гріхом, не мається на увазі, що ми не повинні нічого не робити, коли ми бачимо щось небіблійне в церкві. Ні. Я маю на увазі любов. І це тільки недавно, можливо, там рік назад, я зрозумів це. Що мені потрібно відпускати мрію про те, яка повинна бути церква, які повинні бути віруючі люди, і реально любити їх, не дивлячись на те, що хтось там, не знаю, не так вірить, як я, не такі, можливо, там, не так розуміє Біблію, як я, і так далі. Якісь, не знаю, мінуси там є в характері або ще щось. Хоча, <laughs> знову ж таки, я кажу, я на той момент Дуже багато не бачив своїх гріхів, дуже багато не бачив своїх мінусів. І зараз так само відбувається. Тобто, знову ж таки, момент самоправедності, він завжди такий був, і це боротьба протягом всього життя. Тобто, реально, в першу чергу, нам потрібно дивитись на себе, да? Дивитись на Христа і дивитись на себе. А який я християнин, чи подаю я приклад іншим людям? Можливо, я сам являюсь ще гіршим за тих людей, в яких я обвинувачую в тому, що вони не такі, що в них не такий характер, що вони не такі святі, що цього в них там не таке там богослів'я і так далі. Тому оце питання любові – це те, що я вчився, безумовного прийняття любові, безумовного прийняття такого, які люди в церкві, це те, що я вчився протягом ще, не знаю, там 7-8 років з того моменту. І тільки недавно зрозумів, що наша любов до церкви повинна бути безумовна. Тому що коли ми одружимося, ми так само ми можемо, якби, коли ми одружимося, ми вже зобов'язані, по суті, любити людину такою, якою вона є. Якщо ми цього не будемо робити, ми будемо просто співіснувати з цією людиною. Або взагалі потім розведемося. Так само і з церквою. Ми повинні бути членами певної конкретної помісної церкви і реально її любити такою, якою вона є, не дивлячись на всі її мінуси. Тому, друзі, це надзвичайно важливо. Ще що хочу сказати, що далі, що відбувалося, після цього всього такий був також момент, можливо, да, це також мені було років 14, в мене були, якби так скажемо, певні проблеми з моїм духовним життям. І я розумів, що мені потрібна людина, яка мені допоможе в цьому. Я розумів, що я сам не можу з цим впоратись, з цим справитись. І я звернувся до однієї людини, яка мені дуже допомогла із моїми проблемами, які в мене були, які в мене вирішувалися, я не знаю, там, скільки це там місяців вирішувалося і так далі. І це людина, яка дуже велику роль відіграла в тому періоді мого життя і підняла мене духовно. І цим я хочу сказати, друзі, нам настільки сильно необхідний духовний наставник. На жаль, я не можу сказати, що зараз в мене духовний наставник, я хочу, щоб він в мене був. Я сподіваюся, що найближчим часом так і буде, але я розумію, що без духовного наставника я навряд чи впорався би. Тому нам потрібно шукати духовних наставників дійсно. Нам потрібно звертатись тоді, коли є проблема. Тому що ми можемо думати, що в нашому житті якби там якоїсь проблеми немає, як Титанік, який плив. Да, казалось би, спереді немає ніякої проблеми. Корабль, який не потоплять.
Але якби ж то попереду цього Титаніка був якийсь ще корабль, який йому сказав: слухай, тут є така проблема, ти про це не знаєш, але тут є така проблема. Ти думаєш, що все окей, але тут є така проблема. І якби це так і було, то Титанік, він би не потонув. Так само і ми можемо думати, що в нас в певній сфері немає якоїсь проблеми, і все окей. Але якраз то наставник, який є, він може нам допомогти побачити то, що реально треба змінити. То, через що в нас може бути просто катастрофа. І того я дуже радий, що в моєму житті тоді Бог дав мудрості знайти наставника, який реально мені допоміг. І потім ще протягом не одного року ця людина мені допомагала, і дуже дякую Богу за цю людину. І потім також ця сама людина мені якось один момент сказала таку фразу. Я думаю, що Бог хоче через тебе зробити щось дуже велике. Я просто так скажу, я просто запам'ятав ці слова і все. Але я разом з цим нагадував часто собі ці слова. І скажу наступне, що через те, що потім далі я дуже багато проходив через розчарування в собі, як сьогодні, да, ця фраза розчарування в собі, відсутність там впевненості в собі і так далі, то правильніше буде сказати, що через те, що я проходив через таке глибоке розуміння власної гріховності, через те, що я проходив величезні долини духовних падінь, усвідомлення своєї нікчемності, усвідомлення того, що без Бога і ніщо, усвідомлення того, наскільки я вразливий для гріха, усвідомлення того просто так дуже багато переніс розчарування через те, що я грішив, через те, що я падав, через те, що я опять ставав на ті самі граблі і так далі. Неймовірно багато розчарувань. І тоді, споминаючи ці слова, мені просто ставало смішно, коли я згадував цю фразу, що Бог через тебе щось хоче зробити велике. І потім, коли я одружився, я починав все більше розуміти наступне. Найбільше, що Бог може через нас робити, це проявляти характер Христа. Бо цю фразу, що Бог через тебе хоче щось зробити велике, я сприймав просто як Бог через якесь там служіння, через якесь покликання, через твій духовний дар і так далі. Бог хоче зробити через тебе дуже велике. Можливо, це і так, я не знаю. Але Найбільше, що він хоче зробити, це він хоче мене зробити більш схожим на Христа. Тому що набагато легше, якщо, наприклад, в тебе дар того, щоб, не знаю, десь там чи вести групу, чи проповідувати і так далі, набагато легше сказати проповідь, чим жити тим, що ти проповідуєш. Того, так скажемо, первоочередне, саме головне, це те, наскільки ти схожий на Христа. Коли ти пізнаєш Христа, те, наскільки ти схожий на Христа. А потім те, що Бог через тебе робить в інших людях. І тому це такі істини фундаментально важливі. Я зрозумів тільки недавно. Тільки спустя там 8, 9, 10 років після покаяння я розумію ось ці речі. Я розумію, що не так. Я розумію, наскільки я помилявся і так далі. І що саме важливе, це в першу чергу те, наскільки я схожий на Христа. Тому що, знову ж таки, без Христа, без духовної зрілості, яка основується на тому, наскільки ми схожі на Христа, то знання богословське, яке ми можемо мати, воно буде нас підіймати над іншими людьми. Ми будемо дивитися на них звисока, ми будемо казати, що в них не так і так далі. Саме тому Бог після покаяння проводив мене через дуже багато моїх духовних падінь. Для того, щоб я зрозумів, наскільки я нуждаюсь в ньому. Для того, щоб знімати з мене цю духовну гордість, для того, щоб показувати мені, що схожість на Христа – це найбільша пріоритетність. Тому Бог навіть використовує наші слабкості, Він навіть використовує наші падіння в гріх во благо нам. Для того, щоб ми все більше прижались до Христа і зрозуміли, що схожість на нього – це найбільше багатство. А потім те, як Він нас використовує для своєї слави, через там власне покликання, через духовні дари і так далі. І дійсно, в мене також дуже довгий період було це питання. Ну чого, якщо Бог хоче, щоб я був схожий на нього, чого Він допускає те, щоб я стільки падав в гріх? Звичайно, відповідальність на мені. Бог, він не є автором зла, не є автором гріха і так далі. Але Бог допускав навіть мої великі падіння в гріх для того, щоб я зрозумів, що я духовно нищий сам по собі, без Христа, що я потребую зцілення, щоб я не дивився на інших звисока, для того, щоб я зрозумів, що саме головне – це схожість на Христа, а потім все інше.
І дуже багато Бог через що проводив, і, можливо, це трохи так символічно, але якраз це відео записую через 10 років після мого покаяння. Ну, приблизно через 10 років. Тому це, якби, можна сказати, таке відео-свідоцтво про те, що Бог робив протягом цього всього періоду. Можливо, там ще будуть якісь певні моменти, які я розкажу в наступних відео. Так то, друзі, дуже дякую вам, що ви подивились це відео, і сподіваюся, що дійсно воно було корисно для вас. Діліться цим відео з друзями і також всім благ, всім благословінь, всім великої любові до Христа.